Польські делегації часто відвідують Львівщину. Цього разу іноземні колеги запропонували відкрити на території колишнього військового містечка Центр польської культури та європейського діалогу. Про ці та інші питання йшлося на зустрічі з першим заступником міністра оборони України Олександром Олійником.
В першу чергу розглядали питання, що стосуються подальшої співпраці оборонних відомств обох країн. Зокрема, військові високопосадовці обговорили створення спільного українсько-польського підрозділу.
Це питання теж обговорювалося. Воно є не новим питанням для Збройних сил України, для Збройних сил Польщі. Воно опрацьовується вже декілька років, і ми обговорювали щодо конкретних кроків подальших завершення цієї роботи в цьому році.
Під час зустрічі йшлося і про створення у Львові на базі колишнього військового містечка Центру польської культури та європейського діалогу. Представники оборонного відомства України повідомили, що зроблено все для передачі цілісного майнового комплексу цього містечка з фондів Міністерства оборони України на баланс міста. У свою чергу заступник міністра національної оборони Республіки Польща Роберт Купецький зазначив, що відкриття культурного центру польської громади планується провести не пізніше 2014 року.